Тут цей час, що запевнити всіх вас, долю рушимо вмить, та розкаже, що робить, бо природа в нас єдина, і до неї серце лине, бо живемо тут і я, і ти. Здравствуй ж, людино, природа дихне, і кожну днину втрачає силу, хай знає кожен, хто допоможе, що зараз долю він обрав свою, ногу з часом ми будем разом і Едельвейс зустрічай, а-а-а-ай, в своїх діях і в своєму серці ти природу зберігай, а-а-а-а-а-ай. Хай ростуть дітки, як ті первоцвіт, як настане літо, краще стане жити, ногу з часом ми будем разом і Едельвейс пам'ятай, а-а-а-а. Всім привіт! Вас радо вітає екологічна агітбригада Полтавської загальноосвітньої школи №18 «Едельвейс». Ми команда просто клас! Просимо підтримати нас! Виступати будемо кльово, готувалися свідомо. Наш девіз!
Щоб наша квітуча і щедра земля завжди для людства раєм була.
Ми молоді, веселі та кмітливі, завзяті, радісні і жартівливі. Ми сповнені енергії і сил. Ми вірні Україні, діти. Щодня ми пізнаємо життя і розкриваємо всесвіту закони. Ми дивимось у світле майбуття і будь-які долаємо перепони.
Спитати хочу вас сьогодні і саму себе спитати, допоки плюндруватимуть нам землю й губитимуть все, що є живе, людину треба засудить за те, що ставить над усе свої бажання і потреби, царем природи себе зве.
Небачено активна і здебільшого непродумана діяльність людини, супроводження знищенням природних ресурсів, призвела до того, що нині біосфера планети перебуває в критичному стані, коли до глобальної катастрофи залишились лічені кроки.
Наприкінці ХХ століття загострилася проблема зникнення первоцвітів. Людина своїм необдуманим ставленням до природи і квітучого багатства поставила себе на межу екологічної катастрофи.
Ми на Полтавщині живемо, край любимо дуже, та у нас така проблем не злічити дуже.
Проблема глобального потепління стоїть дуже гостро, а з нею тісно пов'язана біологічна криза.
Щороку у водойму викидається близько до 6,5 кубометрів забрудненої води.
Вчені Рахували, що вже через 50 років температура планети підніметься на 1-3 градуси.
Планету заполоняють невідомі віруси та бактерії. А проблема повітря, ґрунтів, відходів, радіації.
А флора і фауна, лише в Полтавській області виявлено 109 рідкісних та зникаючих тварин.
80 видів флори в нашій області є регіонально рідкісними.
45 видів рослин занесені до Червоної книги.
Конвалія звичайна!
Шафран сітчастий,
Горицвіт весняний,
Тріас Маршала, проліска сибірська.
анемона дніпровна,
Підсніжник білосніжний.
тюльпан дніпровний.
Всі ці рослини занесені до Червоної книги України або є в списку регіонально рідкісних полтавських видів.
Ці рослини охороняються природоохоронним законодавством. Знищення і продаж первоцвітів згідно з вимогами статті 90 Кодексу України про адміністративні порушення тягнуть за собою накладення штрафів на громадян та посадових осіб з конфіскацією незаконно добутого.
Люди, задумайтесь, лише ми можемо врятувати довкілля. Разом ми велика сила! Приєднуйтесь до нас!
Погляньте, он квіточка снігова. Правильно, це квітка, але не снігова. Це підсніжник.
А там це квіти, та чому ж вони досі сплять? Нещодавно я тут гуляла, квіти збирала, років за два чи за три тому. Такі квіти збирала. А може, ми заблукали? Може, збилися з дороги?
Дивись, написано, бережімо первоцвіти.
Молю, людино, первоцвіти не зірви в руках бездушних. Вмить він зів'яне, в нього краса, мільйон цілющих сил. Він сотні раз пригоді людям стане.
З-під снігу я пробився і на сонце подивився. Всіх братів моїх зірвали і стебельце потоптали. Відвезли на продаж в місто, щоб бики тьми 2 дні простояли на столі. Не купуйте ви нас, люди! Не губіть красу ви всюди!
Я зрозуміла, і підсніжника зривати я не буду, бо він же квітка ранньої весни. Друзі, первоцвіти бережіть, даремно їх не рвіть, бо чарівної краси не побачить нам усім.
Наша екологічна агітбригада знайшла своє покликання та застосування для своїх молодих рук.
Ми розсвітили для них власні годівниці.
Ми природу захищаємо і оберігаємо. Якщо є на те нагода, участь ми приймаємо. Будь то конкурс та бджілка, збережи ялинку. Для природи працювати, хоч без відпочинку. Хай дерева зеленіють, тягнуться високо, ще ми квіточок насадим, що радують око. Краща вулиця в районі, це звичайно чиста. Ми узбіччя очищаємо задля блага міста. А у школі 18 є агітбригада, що природі помогти, прислужити рада. Наші екологи завзяті дбають про природу, на Полтаві чистота вища нагорода. Ми команда Едельвейс, всіх вас закликаєм. У нас природа лиш одна, іншої немає. Ці слова усі разом ви запам'ятайте, не брудніть планету нашу, а оберігайте. Вся команда Едельвейс просить допомогу, відбайдужість приєднай, збережи природу.
Тож давайте любити свій край, свою землю, свій народ, свою природу.
Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Ми зробили 30 годівниць та 20 шпаківень, які розвісили на території мікрорайону Юрівка. Також висадили на території нашої школи квітники. Упорядкували джерело родинне у селі Безручки Полтавського району. Прийняли участь у різних екологічних конкурсах та акціях: «Джміль та бджілка», «Збережи ялинку», зимовий облік птахів та інші. Також виступали з нашою програмою для жителів нашого мікрорайону. На базі нашої школи діє екологічний патруль за підтримки виконавчої влади та природоохоронних організацій. Провели рейди по вулицям нашого мікрорайону та визначили кращу. Дякую за увагу. А зараз пропоную подивитися роботу нашої екологічної агітбригади.
У мікрорайоні Юрівка вулиці більш-менш чисті, це тому, що стежать за порядком діти. Учні 18-ї школи не тільки самі прибирають регулярно, а ще й мешканців залучають до справи. Минулого року агітаційно-екологічна бригада школи «Едельвейс» влаштувала конкурс на найчистішу вулицю Юрівки. Цього року обіцяють те ж саме, а для переможців свято. Прибирання не єдине, чим займаються школярі.
Навколо школи насаджено квітники.
Впорядковано джерело родини в селі Безручки Полтавського району, і школа опікується цим джерелом.
Як могли, дослідили і воду з колодязів. Виявляється, вона на Юрівці м'яка і для пиття придатна. Дбають також про пташок, виготовляють і розвішують годівнички. Із 2003 року школа має звання громадсько активної. У Полтаві така одна, десяток можна нарахувати по Україні.
Стараємось об'єднати зусилля мешканців нашої громади, всіх зацікавлених осіб у вирішенні проблем нашої конкретної школи.
До спільного вирішення проблеми залучають тепер не тільки жителів Юрівки, а ще й органи місцевого самоврядування. Поки що планують вирішити проблеми екологічні. Почати пропонують з малого, із подвір'я, від порядку в ньому і до чистого міста недалеко.
Творіть добро для тих, хто поруч іде, хто ділить хліб із нами, чесно навпіл, єдиному навчіться віддавати. Не бійтеся, ніщо не пропаде, ніщо не піде в тин ані в траву. Повернеться помножене 100 крат.
Ми клянемося перед цілим світом, що будемо славити цю небесну синь, що збережемо землю добру, світлу для всіх майбутніх поколінь.
Слухали, бачили, запам'ятали все, що сьогодні ми вам розказали. Вдома розкажете й друзям порадите, проблеми тепер ви усі подолаєте.
Погляньте, червоний колір – це тривога. Спиніться, люди, ради Бога. Природа в нас лише одна, усіх разом вона єдна.
Треба пам'ятать кожній людині, щоб усі жили в злагоді мирі, щоб природу свою шанували і красу її оберігали. Люди, це ж наш дім, ви подивіться, не забруднюйте, все схаменіться, а природа життя нам дарує, а планета одвічно квітує. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, Це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя. Україна.